Привіт-привіт! Кар'єра за Артема Мілевського вже в тебе. В минулому матчі ми вилетіли з Кубка, програли Барселоні. І сьогодні ми завітали до Валенсії. Валенсія йде на п'ятнадцятій сходинці. Маю надію, нам є що їм продемонструвати. Севілья намагається відібрати м'яч у гравців Валенсії. Валенсія з власної половини поля намагається вийти в атаку, але поки немає варіантів по флангу. Валенсія, не поспішаючи, так доходить до штрафного, в штрафному м'яч. Мілевський допомагає в захисті. Мілевський з м'ячем, фланг бачить. В центрі поля м'яч. Піке з м'ячем був. З м'ячем Піке на Мілевського. Мілевський на фланг. Дуже повільна атака, затяжна. І немає варіантів, кому віддати. В центрі поля м'яч. Захисники з м'ячем шукають варіанти на фланзі. І знов в центр. Ой, небезпечна обрізка. Валенсія вибігає в атаку. Дальній удар. Гол. Прикра помилка призводить до пропущеного м'яча. Гравці Севільї виглядали дуже розслаблені. Наче перемога вже в кишені. Хоча рахунок був нуль нуль. М'яч на Мілевського. Мілевський на фланг вертає. Взагалі Севілья не бачить розвитку атаки. Нічого не можемо вигадати. Просто перекочуємо м'яч в центрі поля. Це якийсь жах. Перерва.
Навіс в штрафний. Захист Севільї. Удар. Воротар потягнув. сімдесят п'ята хвилина. Ми нічого не створили в атаці. Взагалі, ми ось так перекочували м'яч. До Мілевського майже м'яч навіть не доходив. Ой-ой-ой, ще й заміна Мілевського. Поки що це сама жахлива гра в нашому виконанні. Фінальний свисток. Програємо один нуль. Жахлива гра. Три удари у Валенсії, у нас нуль. Ми володіли сімдесят відсотків м'ячем, але нам це не допомогло взагалі. З днем народження, Мілевський! двадцять вісім років. Тренер року Луїс Енріке. Мілевський в матчі з Валенсія виглядав доволі в'яло. Думки пишіть в коментарях. Не цього ми чекали. Не цього. Завітала Севілья в гості до Барселони. Шосте місце посідає Барселона. Севілья п'ята. Сусіди зустрілись. Севілья дуже тяжко перенесла поразку в кубку від Барселони. З Валенсією взагалі блідо зіграли в атаці, нуль ударів. Тому дуже цікаво, як в цьому матчі зіграємо. На фланзі Севілья з м'ячем. Піке на Мілевського. Мілевський фланг підключає. На Мілевського. Мілевський на Піке. Непогана задумка була. Не пройшов пас. Мілевський не дали пробити. Ну, поки що виглядає, що Севілья оговталась після матчу. Після двох попередніх матчів. Щось де може в атаці зробити. Барселона на фланзі. Решфорд в офсайді.
Пас на Мілевського. Мілевський далі. Мілевський удар. Воротар потягнув. Тер Штеген на місці. Другий тайм розпочався. Левандовський з м'ячем на Решфорда. Левандовський. Ольмо, дальній удар. Воротар взяв м'яч. Ого, як закрутив. Мілевський запускає гравця вперед. Піке з м'ячем на Мілевського. Удар. Ой, який неточний. Севілья пас. Удар дальній. Тер Штеген потягнув. Фінальний свисток нуль нуль. Цей матч вже покраще попередніх. До нас завітав Кадіс. сімнадцяту сходинку посідає. Можливо, ця команда допоможе нам вийти з кризи, котра так потрошку затягується. Минулі три матчі хочеться забути, бо нічого гарного вони нам не принесли. Мілевський навішує на Піке, але заслабкий удар головою був. Севілья в атаці. Піке. Перші хвилини складають таке враження, що гравці дуже злі. Вони хочуть довести, що вони набагато ще здатні. Піке удар! Я бачив цей м'яч в воротах вже, але ні. Севілья на другому поверсі. На Піке Мілевський віддав. І удар! Потягнув воротар. Севілья розпочинає власну атаку. Не поспішає. Пас на Мілевського. Мілевський на фланг. На Мілевського повернув удар. Гол. один нуль. Ну що, Севілья виходить з кризи.
В цьому матчі нам, щоб забити м'яч, довелось створити ну, дуже багато моментів. Травма у Мілевського. Маємо надію, що несерйозна. Мілевський з м'ячем. В штрафному заблокований удар. У попередніх матчах, коли ми дуже погано виступили, в мене навіть з'являлись турецькі флешбеки. Коли ми були в Газіантепі, то там у нас постійно були в Туреччині такі матчі сірі, бліді, котрі згадувати не хочеться. Кадіс в атаці. По флангу забігання. Навіс заблокований. І Кадіс з м'ячем. Мілевський. На фланг. Піке запустив Мілевський. Чи буде удар? Удар! Гол! Сусо забиває. Севілья з м'ячем. Фінальний свисток два нуль.
You can still go, even when there's no hope, you can still go.
Офіційно Севілья виходить з кризи.
I never answer to no, man, I still go.
Мілевський очолює гонку бомбардирів.
Go, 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 go,
двадцять один матч, чотирнадцять голів.
go, yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
Незабутньо!
I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Ой, ми навіть піднялись на ще одну сходинку після перемоги.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.
Але позаду нас дуже щільно все йде.
'Cause I grind through the climb, I invite pain.
Реал Сосьєдад, Барселона по тридцять сім очок, у нас тридцять вісім.
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip something you can go and obtain. Anything you want, anything you need.
Мілевський в команді тижня, також Піке, Сусо.
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Завітали в гості до Сельти, дванадцята сходинка у команди. Нам потрібно закріплювати успіх попереднього матчу. Вдалося піднятися на четверту сходинку завдяки перемозі. Але позаду дуже щільно йдуть суперники, і ми можемо втратити цю перевагу. Не дають Мілевському вдарити. По травмі в минулому матчі нічого нам не прийшло на пошту, тобто здорові, цілі, можемо грати далі. Пощастило нам.
На Мілевського пас пройшов. Буде удар! Але воротар тягне. М'яч у Севільї в центрі поля. На Піке. Ой-ой-ой, це небезпечно! Удар, гол. Гольова передача у нас в активі. Сельта на власній половині поля з м'ячем. Виходить вже на половині поля Севільї. Забігання гравця. Небезпечно, але заблокували удар, на щастя. Кутовий. Сельти. М'яч буде навіс. Мілевський, другий поверх. Пасує далі Мілевський. Виходять в атаку гравці Севільї. Мілевський бачить гравця. Забігання. Пас на Піке. Піке на Мілевського. Удар. Гол. Оце було красиво. Можна вважати це заявкою від Севільї. Четверте місце просто так не віддамо. Севілья на фланзі перепасовується. В центр на Мілевського. Мілевський назад. На... Знов в центрі м'яч. На фланг перевод. Ну, дограє Севілья вже цей матч. Все вирішено. Ніякої інтриги немає. Економимо сили на наступний матч. Фінальний свисток нуль два.
They deceive with the negativity, but I just that energy.
Гравець матчу Мілевський.
Even
Немає нічого краще.
go, feel slow, still go.
Хештег футбол.
Even hope,
І м'ячик. Команда тижня Мілевський в нападі.
answer to no, man, I still go.
Піке також присутній. Педроса, представник захисту. В нас вимальовується боротьба за третю сходинку. Осасуна, Севілья, Реал Сосьєдад, Барселона. До нас завітав Леванте. Команда посідає двадцяте місце. Леванте на власній половині поля. Виносить воротар м'яч вперед. Севілья. Ні, Леванте з м'ячем. В центрі поля. М'яч Мілевському потрапив в ноги.
Піке бачить Мілевського. Офсайд, на жаль. Леванте в центрі. Біля штрафного вже м'яч. Пас проходить. Ще один пас, удар. Неточний. Винос воротаря. Севілья в атаці. На Мілевського. Мілевський в дальній кут. І це гол! Зі свого кулемета стрельнув Мілевський. Поки що все складається для нас непогано. Леванте на власній половині поля з м'ячем. І знаходить варіанти, як вийти з оборони, але м'яч повертається до Севільї. Севілья в атаці. Мілевський по флангу. Навіс. Піке. Гострий кут був. Мілевський не пройшов пас, але Севілья в атаці. Ні. Захлинулась атака. Нікого не було попереду. Удар. Гол! Піке з м'ячем на Мілевського. Мілевський. На Піке. Пройшов пас. Ай-яй-яй-яй. Виглядала дуже гостро атака, але захлинулась. Леванте на власній половині. І перерва. Гомес. Біля штрафного удар дальній. Заблокований. І Леванте вибігає в контратаку, але попереду дуже мало гравців, і тому стопориться атака. Леванте перехоплює м'яч. Навіс в штрафний. Виносять гравці Севільї. Мілевський другий поверх. Поборовся. Піке на Сусо. Сусо на Мілевського. Непогано, багато простору.
Фінальний свисток два нуль.
Go, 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 go.
Завдяки перемозі
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
ми обігнали Осасуну і піднялись на третю сходинку.
Uh, that's why I say.
Севілья приїхала в гості до Жирони. Команда посідає восьму сходинку. Два рівних суперника. Можливо, навіть багато голів буде. Бо грають в відкритий футбол. Жирона в атаці по флангу. Забігає гравець, але Севілья в відборі. Жирона на фланзі. Центр зміщується. Дальній удар. Воротар, сейв. Кутовий розігрують. В штрафний зайшов гравець, удар. Заблокований. Біля штрафного гравці Жирони. Удар дальній ще. М'яч у Севільї. Севілья повільно з захисту виходить. Обрізка. Небезпечно. Пас пройшов. Удар. Воротар. Кутовий Жирона. Буде подавати. Навіс. Виносять гравці Севільї. Мілевський намагається розвинути. Це ж був фол. Перерва. Ага, жовту картку таки видали в другому таймі за той фол проти Мілевського. Пас на Руїса. Проходить далі на Мартіна. В штрафному вже. Заблокований удар. На підборі Жирона знову. Де Мілевський бігає?
Жирона біля штрафного. Удар дальній заблокований. М'яч у Севільї. Піке з м'ячем. На Мілевського. Мілевський. Пас. Пройшов. Офсайд. На жаль, офсайд. Дуже плотно гравці грають. Немає відкритих зон, в котрі можна забігати. Наприклад, як зараз було. Пас на Мілевського пройшов. Мілевський. Пройшов пас. Удар! Гол! Ой-ой-ой. Бо цей матч виглядав як нуль нуль закінчиться. Дуже важливий гол в боротьбі за третє місце. Трішки пощастило нам, але я не проти. І Севілья пресингує. І вдається вибігти. Удар. Заслаб... Гол! два нуль. Як це сталося? Це щось неймовірне. Бив, аби вдарити, щоб атака хоч чимось завершилась, щоб не обрізатись, а вийшов гол. Завжди б так. Фінальний свисток нуль два. Перемога. Третя сходинка за нами. Піке найкращий по гольовим передачам. сім в двадцяти чотирьох матчах. О, так! Мілевський гравець матчу. Третя сходинка за нами, але позаду нас дуже плотно. Десь схибимо і можемо дуже низько впасти. До Реала нам не дотягнутися, як і до Атлетіко Мадрид. І гонка бомбардирів. Артем Мілевський очолює сімнадцять м'ячів. Друге місце Вінісіус, третє Левандовський. Тож, дякую за перегляд. Лайк, підписка з вас, коментар. Ще побачимось, па-па!